Майже кожен військовослужбовець мріє про відпустку. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім про порядок отримання військовослужбовцями відпусток в період дії воєнного стану та на підставі чого військовослужбовець може отримати відпустку в період воєнного стану. Надам зразки рапортів, на підставі яких військовослужбовець може отримати ту чи іншу вид відпустки. За моїми підрахунками я нарахував як мінімум 7 видів відпусток, на які має право військовослужбовець під час дії воєнного стану. Так що це відео не буде коротким, якщо вас цікавить отримати інформацію про всі види відпусток, на які має військовослужбовець в період воєнного стану. І так почнемо. Військовослужбовець в період дії воєнного стану, відповідно до закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, має право на такі види відпусток. По-перше, військовослужбовець в період дії воєнного стану має право на частину щорічної основної відпустки. Частина щорічної основної відпустки може бути надана військовослужбовцю тривалістю не більше 10 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше 2 діб на один кінець. Тобто максимальний загальний строк частини щорічної основної відпустки, яка може бути надана військовослужбовцю в період воєнного стану, дорівнює 14 дням. Та максимально 2 дні на дорогу до місця, де військовослужбовець буде проводити свою відпустку. Як правило, це до місця проживання військовослужбовця. Зверну увагу, що дана відпустка надається із збереженням грошового забезпечення військовослужбовця. Особливо зверну увагу, що частина щорічної основної відпустки може бути надана один раз протягом календарного року тільки за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної численності військовослужбовців певної категорії відповідного підрозділу. Тобто в підрозділі, де військовослужбовець несе військову службу, відсутні більше ніж 30% військовослужбовців відповідної категорії, то в даній відпустці військовослужбовцю буде відмовлено. Виникає питання, а що мав на увазі законодавець, коли зазначав, що до відповідної категорії військовослужбовців? Що до цього відноситься? Я знайшов таку інформацію щодо визначення категорії військовослужбовців. Україна має різні категорії військовослужбовців залежно від їх функціональних обов'язків та рівня командування. Основні категорії військовослужбовців в Україні включають рядовий, сержант, офіцер, генерал-лейтенант, маршал. Крім цих категорій, у військовій службі також є додаткові спеціалізовані категорії, такі як медичний персонал, інженери, розвідники, технічні спеціалісти та інші, які виконують різноманітні завдання у військових підрозділах. Таким чином, я думаю, ви зрозуміли, що відноситься до категорії військовослужбовців і що має враховувати в даному випадку військовослужбовець в разі бажання отримати відпустку. Тепер, маючи інформацію про штатну численність військовослужбовців відповідної категорії, до якої належить військовослужбовець, який бажає отримати відпустку, він має можливість порівняти штатну чисельність військовослужбовців відповідної категорії та фактичну наявну чисельність даних військовослужбовців. І щоб отримати даний вид відпустки, у військовому підрозділі має бути наявно більше 70% військовослужбовців відповідної категорії. Хочу зауважити, що багато військовослужбовців скаржаться на те, що коли вони в усному порядку звернулися до командування щодо отримання відпустки, їм в усному порядку відмовили, посилаючись на те, що недостатньо військовослужбовців в відповідному підрозділі. Тому я рекомендую звертатися щодо отримання відпустки саме в письмовій формі шляхом подання відповідного рапорту, зазначаючи в даному рапорті прохання письмово повідомити про результати розгляду даного рапорту щодо надання відпустки. Чому це варто робити саме в письмовій формі? Тому що я багато раз стикався з ситуацією, коли посадовці на усні прохання щодо вчинення певних дій відповідали відмовою. Але ж коли вони отримали відповідну заяву в письмовій формі, то отримана відповідь була зовсім іншою. Крім того, якщо ви подали рапорт в письмовій формі і отримали відмову, навіть якщо і усну, то у вас є можливість подати відповідну скаргу вищестоящому керівництву або оскаржити дії в іншому порядку. Приклад, як правильно оскаржувати дії керівництва, я вже наводив у своєму відео, посилання на яке ви знайдете під цим відео. І хоч воно стосується оскарження неотримання в повному обсязі речового забезпечення, але принцип один і той же. Крім того, телефони, на які можна поскаржитися, в більшій частині є одними і тими ж. Тепер давайте розглянемо приклад рапорту щодо отримання частини щорічної основної відпустки військовослужбовця в період дії воєнного стану. Даний приклад ви бачите на своєму екрані, а також ви можете скачати його за посиланням під цим відео в форматі Word. У вас може виникнути питання, а що буде з іншою частиною основної відпустки, на яку має право військовослужбовець відповідно до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Давайте спочатку визначимося, яку кількість днів складає основна щорічна відпустка військовослужбовця відповідно до норм закону. Військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової служби, надаються щорічні основні відпустки з збереженням грошового матеріального забезпечення та наданням грошової допомоги на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення. Тривалість щорічної основної відпустки для військовослужбовців, які мають вислугу в календарному обчисленні до 10 років, складає 30 календарних днів, від 10 до 15 років 35 календарних днів, від 15 до 20 років 40 календарних днів. Понад 20 календарних років 45 календарних днів, без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше двох діб в один кінець. Святкові та неробочі дні при визначенні тривалості щорічних основних відпусток не враховуються. Тепер, знаючи, що військовослужбовця залишається певна кількість днів щорічної основної відпустки від 20 днів і більше, давайте я розповім, що буде з цими днями.
Після закінчення воєнного стану у разі ненадання військовослужбовцям в повному обсязі щорічних основних відпусток, такі відпустки надаються у наступному році. У такому разі дозволяється за бажанням військовослужбовців об'єднувати щорічні основні відпустки за 2 роки, але при цьому загальна тривалість об'єднаної відпустки не може перевищувати 90 календарних днів. Зазначені відпустки можуть бути надані декількома частинами, більше двох, без обмеження тривалості кожної з них. До речі, не забувайте підписуватися на мій канал. Це дасть вам змогу отримувати в подальшому корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Продовжимо. Другий вид відпусток, на який має право військовослужбовець в період дії воєнного стану, це відпустка за сімейними обставинами. Так, відпустка за сімейними обставинами також може бути надана військовослужбовцю тривалістю не більше 10 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше 2 діб в один кінець. Тобто максимальний строк відпустки за сімейними обставинами, яка може бути надана в період воєнного стану військовослужбовцю, складає 14 днів. Слід звернути увагу, що дана відпустка за сімейними обставинами надається військовослужбовцю з повним збереженням його грошового забезпечення. Приклад рапорту військовослужбовця на отримання відпустки за сімейними обставинами ви зараз бачите на екрані. Також ви маєте можливість скачати відповідний зразок внизу під цим відео за відповідним посиланням. В якості третього виду відпусток я би зазначив відпустки з інших поважних причин. Вбачається, що, можливо, це ті ж самі відпустки за сімейними обставинами, але чомусь законодавець виокремив дані відпустки в окремий вид. Давайте розглянемо, що підпадає під категорію поважності причин для даного виду відпусток. Це відпустка у зв'язку з смертю або тяжкою хворобою рідних по крові або по шлюбу, тобто дружини, чоловіка, батька, матері, відчима, мачухи, сина, дочки, пасенка, падчерки, рідного брата або рідної сестри, військовослужбовця, батька, матері, подружжя або особи, на вихованні якої перебував військовослужбовець. Також поважною причиною може бути тяжкий стан здоров'я або смерті інших рідних. Поважною причиною може визнаватися пожежа чи інше стихійне лихо, яке спіткало сім'ю військовослужбовця або рідних по крові, або по шлюбу чи інших рідних. Можливі інші виняткові випадки, коли присутність військовослужбовця в сім'ї необхідна за рішенням командира, начальника військової частини, чи з інших надзвичайних обставин. Обов'язково до рапорту слід додати документи на підтвердження таких обставин, виписки про стан здоров'я близьких, свідоцтво про народження дитини. Для отримання відпустки через лікування родичів необхідно подати відповідну довідку з медзакладу про стаціонарне лікування або направлення на операцію, свідоцтво про народження тощо. Даний вид відпусток також надається з повним грошовим забезпеченням військовослужбовця. Відпустка з інших поважних причин може бути надана військовослужбовцю тривалістю не більше як 10 календарних днів, без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше 2 днів в один кінець. Тобто максимальний загальний строк відпустки за сімейними обставинами, яка може бути надана в період воєнного стану військовослужбовцю, складає 14 днів. Приклад рапорту про відпустку з інших поважних причин ви зараз бачите на своєму екрані. Скачати даний зразок в форматі Word ви зможете за посиланням під цим відео. Давайте продовжимо і перейдемо до четвертого виду відпусток військовослужбовця в період дії воєнного стану. Це відпустка в зв'язку з хворобою або для лікування після тяжкого поранення за висновком або постановою військово-лікарської комісії.
Тобто для отримання даного виду відпусток обов'язково має бути висновок ВЛК про необхідність надання військовослужбовцю відпустки у зв'язку з хворобою або для лікування після тяжкого поранення. Так, згідно пункту 6.15, відпустка за станом здоров'я надається військовослужбовцю командиром військової частини закладу, де він проходить службу, на підставі постанови ВЛК. Після закінчення відпустки за станом здоров'я військовослужбовці, крім курсантів вищих навчальних закладів, за рішенням військових комісарів, начальників гарнізонів або органів управління військової служби правопорядку Збройних сил України можуть пройти повторний медичний огляд за місцем проведення відпустки для визначення придатності їх до військової служби. Приклад рапорту на відпустку у зв'язку з хворобою або для лікування після тяжкого поранення за висновком постанови військово-лікарської комісії ви зараз бачите на своєму екрані. Скачати даний зразок в форматі Word ви зможете за посиланням під цим відео. П'ятим видом відпустки є відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та в разі, якщо дитина потребує домашнього догляду, тривалістю визначеною відповідно до медичного висновку, але не більше як до досягнення шестирічного віку. Тут вас може зацікавити наступна інформація. Відпустку по догляду за дитиною в даному випадку, якщо обоє батьків є військовослужбовцями, або батько військовослужбовець, або мати військовослужбовець, за їх згодою. Тобто самі батьки визначають, хто з них піде у відпустку за догляду за дитиною. Приклад рапорту на відпустку по догляду за дитиною досягнення нею трирічного віку та в разі, якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю визначеною в медичному висновку, але не більше як до досягнення шестирічного віку, ви зараз побачите на своєму екрані. Скачати даний зразок в форматі Word ви можете за посиланням під цим відео. Шостий вид відпусток є беззаперечним. Це відпустка для військовослужбовців жінок у зв'язку з вагітністю та пологами. Так, згідно пункту 6.25 положення про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, військовослужбовцям жінкам відпустка в зв'язку з вагітністю надається на підставі постанови госпітальної або гарнізонної військово-лікарської комісії з дня виникнення у них права на відпустку. Строк вагітності установлюється відповідним медичним закладом. Постанова ВЛК про потребу у відпустці в зв'язку з вагітністю оформляється довідкою про вагітність, додаток 16, яка затвердженню штатної військово-лікарської комісії не підлягає і видається на руки військовослужбовцю жінці, яка висилається командиру військової частини, де вона проходить службу. Приклад рапорту на відпустку військовослужбовцям жінкам у зв'язку з вагітністю та пологами ви зараз бачите на своєму екрані. Скачати даний зразок в форматі Word ви зможете за посиланням під цим відео. І нарешті сьомим видом відпустки є відпустка, яка надається військовослужбовцям, які підлягають звільненню з військової служби в порядку і терміни, визначені рішенням Президента України, або у зв'язку з оголошенням демобілізації. Про деталі даної відпустки ви можете дізнатися, ознайомившись з текстом пункту 20 та пункту 20 прим. 1 статті 10 прим. 1 Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, посилання на які ви знайдете під цим відео. Особливо від себе я бажаю кожному військовослужбовцю отримати відпустку в зв'язку з демобілізацією якнайшвидше у зв'язку з тим, що Україна виграла дану війну. Продовжимо. Всі вище вказані положення не стосуються військовослужбовців строкової військової служби. Так, військовослужбовцям строкової військової служби за весь період проходження військової служби надається відпустка тривалістю 10 календарних днів без зарахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки і назад, але не раніше, як через 3 місяці проходження ними строкової військової служби. Звертаю вашу увагу, що нормами чинного законодавства України, в тому числі законом про відпустки, передбачена дуже велика кількість інших видів відпусток. Але в період воєнного стану надання інших видів відпусток, ніж вище вказані мною, припиняється. Давайте розглянемо, який порядок оформлення відпустки військовослужбовцям в період дії воєнного стану. По-перше, військовослужбовець повинен подати рапорт безпосередньо командиру. Даний рапорт бажано скласти в двох ідентичних екземплярах, один подати безпосередньому керівнику або направити пошту, якщо є складнощі щодо подання даного рапорту. Ви можете передати рапорт рідним, і вони вже відправлять його поштою з описом вкладення та повідомленням про вручення. Другий екземпляр залиште у себе. По-друге, командир передає рапорт до штабу військової частини для подання на розгляду командиру військової частини. По-третє, командир військової частини приймає рішення про надання відпустки. Також зауважу, що за рішенням командувача військового формування, де проходить службу військовослужбовець, його може бути відкликано від наданої відпустки. Якщо у вас виникли питання, ви можете задати їх у коментарях або звернутися до мене за контактами, які зазначені на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на який ви побачите під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на даний канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!